Посол із кримінальним шлейфом: Ольгу Стефанішину відправлять на дипломатичну роботу до Вашингтона. У день відставки уряду Дениса Шмигаля спеціалізована антикорупційна прокуратура відкрила проти Ольги Стефанішиної кримінальне провадження за підозрою у зловживанні владою та службовим становищем. Як пише Громадське, в жовтні 2022 року мати віцепрем'єрки придбала за заниженою ціною трикімнатну квартиру у центрі української столиці. Також «Українська правда» опублікувала розслідування, згідно з яким АРМА визначило для управління будинку профспілок у Києві пов'язану з екс-чоловіком Стефанішиної компанію. І це вже четвертий дорогий актив, який отримала дана фірма. Стефанішина запевнила, що не має стосунку до діяльності колишнього чоловіка. Нагадаю, що Ольга Стефанішина замінить на посаді посла України у Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову. Донедавна ходили чутки, що на цю посаду призначать колишнього міністра оборони Рустема Умєрова, та, схоже, його відправлять у Раду нацбезпеки та